Я буду щасливий, коли ми такі стрічки побачимо не лише в Києві, і не лише в Вінниці, і не лише у Львові, а побачимо їх в Донбасі, побачимо в Луганську, побачимо в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпропетровську. Продемонструвати, що там вся Україна сьогодні свідомо зробила надзвичайно важливий для себе вибір.
Зараз ми говоримо не про вибори, не про партії, ми говоримо про цивілізаційний вибір. Наші друзі з Європейського Союзу сказали, цього року ви можете підписати асоціацію, наступного вже ні. І стоїть питання, що робити. Чи піти на те, щоб президент, якого багато хто не любить, від імені всієї держави підписав цю угоду, чи далі добиватися партійного інтересу, щоб це зробив хтось інший. Я глибоко переконаний, сьогодні Україна мусить погодитися з тим, що саме президент Янукович має підписати цю угоду. Сьогодні ми маємо можливість спокійно і об'єднано зробити цей крок. Наш великий земляк Драгоманов колись сказав, ми європейці українського походження. І я на цьому наполягаю. Але ми прийшли до вас просити скористатися цією стрічкою і публічно її вивісити. Це має бути ваш сигнал українським політикам усіх калібрів, що українське суспільство вимагає приєднання до Європи. Ми дуже просили, бо розраховуємо саме на молодих, саме на освічених. Ми би дуже просили, щоб ви цей сигнал передали по всій Україні. Країна ваша, друзі, ваша. І вам відповідати за неї. І цей вибір поки ще роблять старші політики. Але насправді рішення маєте приймати ви. Я думаю, що починаючи з цієї аудиторії. Дуже всім дякую.